В 305-й кімнаті виконавчого комітету Бориспільської міської ради базується окружна виборча комісія. Зараз ми спробуємо отримати інформацію про хід голосування, як то кажуть, із перших вуст. Як взагалі триває на 99-му окрузі хід голосування? Чи були якісь порушення?
Ну, порушень пока к нам жалоб не приходило по поводу избирательного процесса. В устном порядке сообщают, что они такие есть, но это мелкие, незначительные, связанные с тем, что законодательство наше несовершенно. Комиссия работает, собирает информацию о активности голосования, ну, выполняет свою работу.
Як багато людей наразі звернулося до суду?
Ну, нам приходит информация, мы даем о том, что 2-3 случая на сегодняшний день был, как бы, о больших случаях нам неизвестно, но в любом случае, согласно нашему законодательству, после дня окончания голосования еще есть возможность людей обратиться в суд, поэтому как бы сколько их будет, мы предположить не можем.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, у другому турі буде більше порушень, ніж у першому, чи навпаки?
Думаю, меньше, потому что люди уже знают свою работу, они стали профессионалами своего дела и допускают меньше порушений. Плюс Центральная избирательная комиссия уже дала больше разъяснений, как что делать, в каких случаях как поступать. Поэтому, думаю, нарушений должно быть меньше.
А з приводу демократичних виборів, як ви вважаєте, буде у другому турі більш демократичні вибори чи менше?
Думаю, больше. Но мы же должны совершенствоваться.
Звичайно. Ну і скажіть, будь ласка, ваші побажання виборцям, які ще не проголосували.
Сделать хороший, достойный выбор и получить хорошего, достойного президента.
Поки що без значних порушень, але це, як то кажуть, поки що. А нам залишається побажати українцям зробити свій вибір, і нехай ваш вибір вас не розчарує. Мене звати Анна Вабіщевич, за камерою Богдан Фірсов.